Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна зібрати сенсорний вимикач за допомогою одного транзистора. Ось такий сенсорний вимикач можна зібрати. Ще в цьому сенсорному вимикачі є функція плавного регулювання яскравості. Можна настроїти яскравіше або тускніше світло. Для того, щоб зібрати такий сенсорний вимикач, потрібно пару деталів: транзистор, світлодіод і пластини. Ну і блок живлення або акумулятори, з яких це все можна буде потім заживити. Ось по такій схемі це треба збирати. А щоб було простіше, то ось малюнок. Використовувати буду транзистор з таким маркуванням F сто сорок сім S. Про ці транзистори детальніше можна знайти характеристики в інтернеті. Збирання я почну з припаювання проводів. Ось провода вже припаяні. Далі я буду припаювати ось ці пластини в якості сенсорних кнопок.
Після того, як припаяв оці пластини, можна припаювати і світлодіод. Далі я розміщу ці всі пластини в одній площині. Тепер цю схему треба заживити. Ось так працює ця схема. Одним дотиком ми вмикаємо, а другим дотиком вимикаємо. Також можна регулювати яркість завдяки легкому дотику. Чим легше нажати, тим тускніше буде світити, і з кожним наступним буде яскравіше. Так само можна й вимикати. Але найкраще схема робить в режимі ввімкнення і вимкнення.
Якщо допрацювати цю схему і встановити в павербанк, то можна буде використовувати як звичайний вимикач. Ось така була схема. Всім до зустрічі!